Світає, а мирний Житомир сьогодні зустрічає своїх героїв. Без об'яв, без оголошень. Громадськість зібралась зустріти просто військовослужбовців з дев'яносто п'ятої. Усю ніч в соцмережах житомиряни слідкували за оновленням інформації про час прибуття колони військовослужбовців дев'яносто п'ятої бригади, які протягом восьми місяців перебували на Сході. До Житомира ж бійці приїхали лише під ранок. Зустрічали героїв житомиряни і, звичайно ж, батьки, дружини і дітвора.
Машини сигналять, люди хлопають, звісно. Да, приємно. Звичайно, приємно.
Там такі самі люди, як і ми. Всі такі самі, один в один. Один в один. Там таких немає. Там люди нормальні. Здружимося.
Колону з військовослужбовцями житомиряни зустрічали впродовж усього їх руху вулицями обласного центру. З собою громадськість мала квіти та українську символіку. Побачитися зі своїми рідними мами взяли маленьких дітей, які хоч і примерзли від ранкової прохолоди, проте горді були від миті першої зустрічі татка-героя.
Ходив тата зустрічати. Я його люблю. Я йому і танка зробив з дерева.
Їм там трудно було. Вони молодці у нас. Всі, вони герої наші.
М, Я вам не можу передати ці емоції. Ну, <laughs> в мене прям серце вилітає.
Що його дуже крепко ждала і м, переповнена емоціями, що вернувся живий, здоровий, все хорошо.
Не передать. Такі емоції, що не передать нікому. Як ми ждали їх усіх, щоб живі вернулися. Там доця жде в машині, маленька. Тільки вона заснула в нас. Не передать, я кажу. А це сваха, тьоща. Ми всі приїхали. Брат там в машині, всі. Ой, каже, не можна сказати, не взагалі слів ніяких. Кажу, сину, чого тебе забрали? Бо я його сама виростила без батька. А він каже, мамо, я там надо. Я должен охороняти нас. Якби не ми, то хто?
Радість від зустрічі, бо хвилюємося за них і молимося весь час за них, за усіх.
З вигуками «Слава Україні! Молодці! Україна понад усе!» громадськість і рідні зустрічали колону. Уже на території частини, вітаючись, ніхто не стримував емоцій і сліз радості.
Куча эмоций, аж не верится, что мы приехали, нас так встречают, очень рады.
Честно, не ожидал просто. Я не звонил, чтобы никто сюда ехал. Тут так получилось, ну, счастлив, рад сильно.
Це мама, ми знали, як ми могли спати, як ми могли не їхати. Звісно, що ми приїхали і дуже рада. Які вдома сплять.
Ми дуже довго ждали цього моменту, ми дуже щасливі.
Від хвилювання і бійці, і рідні поспішали наговоритись, адже дехто у зоні антитерористичної операції провів кілька місяців без відпусток. За словами заступника командира з виховної роботи, на місце постійної дислокації у військову частину на Корбутівку повернулись всі бійці, серед яких і мобілізовані.
Виконували завдання практично всіх гарячих точках в зоні антитерористичної операції. Це гора Карачун, це Дебальцево, це Донецький аеропорт, це Слов'янськ, це Краматорськ. Практично всіх, во всіх гарячих точках наші військовослужбовці виконували бойові завдання. Я скажу так, ми постійно відчуваємо підтримку, постійно волонтери з міста Житомира приїжджають, постійно міська влада, постійно школьники, студенти надсилають листи, постійно допомога надходить від жителів міста Житомира. Сьогодні дуже було приємно, як нас зустрічали на Соборній площаді, родичі зустрічали в частині. Дуже було приємно, навіть, скажімо так, сльози на очах наверталися від такої теплої зустрічі.
Там ви більше потребуєте чого, матеріального чи все-таки і морального також?
Моральної підтримки, тому що практично всім забезпечено, це і харчове, ну, їда, там, речове майно, практично всім забезпечено. Ну, моральна підтримка, підтримка – це основне. Основний вид бою – морально-психологічне забезпечення. Да, у нас практично в кожній, у кожній палаці на розклеєне, на пункті прийому їжі, практично всіх розклеєні ці малюнки, ці листи, і там знаходяться, і військовослужбовці читають, зберігають їх як оберіги, там дуже приємно.
Ці хлопці гідні не тільки слів подяки, доброї зустрічі на малій батьківщині, їх вчинки – це нові сторінки історії творення держави Україна.